Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на вулкані з розривною стрічкою. Так, запікався я в каточку, це у нас контроль точок. Так, і ми подивимось, на що здатен цей вулканчик. Так, перший кіл вже є. І другий кіл вже є. Так, зараз, ага, забирає там союзник. Так, мені б зараз десь аптечку забрати. Бо без аптечки мене тут вбивають дуже швидко. Так, нарешті я добив того хопера. О! Так, треба під'їхати, захопити точку. Так, виносить хто мене? Скорпіончик. Так, не знаю, був підривник в того рікошета чи не було. Ну, щось він так влітав до моїх союзників, що капець. Де вони всі?
Так, цей скорпіончик, походу, тоді мене вбив. Так, точка наша. Так, запускає Арес шарик. Так, у нас, походу, є гром з лікуванням. Щось таке враження, що мене хтось підлікував. Що? Так, треба трошки під'їхати. Захопити точечку. Так, ну, поки модулів нема, то вулканчик дає жару. Так, може шар запустить хлопець. Так і знав, що запустить. Але я встиг втікти. Так, знову дарма сосульку запустив. Так, виграємо ми цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався огляд на вулканчик з розривною стрічкою, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.